Ну що, доброго дня, ми з України. Як вам і обіцяла, сюрприз. У мене один з розрахунків був на каналі одної з країн Балтики і Кенігсберга. Але прийшов час, коли я маю таки вже показати вам всі три країни Балтії, Кенігсберг. І цей час наближається, і мені дуже хочеться, щоб все-таки це не відігралося в мінусовці. Але всі події, те, що зараз робить Трамп, ви бачите, прийшов містер Хаос, і це все може перевернути саме туди в мінус. Але навіть якщо це буде і відбуватись в мінусовці, це все одно призведе до плюсового сценарію потім. Так, він може спочатку нам думати, що це все хаос, це дуже боляче, спостерігати, що робить Рашка, що робить зараз Америка, але все одно все буде добре. Тому багато тут говорити теж не хочу, тільки хочу просто звернути вашу увагу. Чому так я вибудувала саме, намагалася вас всі ці чотири практично країни, верніше три країни і Калінінградську область в одну, щоб ви подивилися, що дуже сильно перекликаються терміни і саме чого вони будуть стосуватись. Також в цей період у нас з вами перекликається дуже сильно Білорусь і дуже сильно Польща. Я вам давала маленькі натяки, я вам давала натяки і по Євросоюзу, я вам давала натяки і по НАТО. І я вам завжди казала про країну, яка пов'язана з морем чи з водою. Ну, десь я вас підталкувала саме до цієї мислі, що так, можуть і інші країни там бути, але більше все-таки мені так вважається, що це буде саме стосуватись країн Балтії. Зараз Євросоюз говорить про те, що ми маємо протриматись до дві тисячі тридцятого року, але е, не так. Я так вважаю, що зараз оця подія, яка може таки відбутися саме в березні і в квітні місяці в країнах Балтії, вона буде вимушена Європа саме вже не спостерігати за подіями, а думати, як захищатись. І це якраз буде отой спусковий крючок для НАТО, для Євросоюзу, для тих союзів, які має заключити надалі Україна. І що ми будемо з вами і спостерігати практично на протязі дві тисячі двадцять п'ятого року. Я так вважаю, що З терміном, бачите, у нас ситуація зависає саме в Литві. Я вам показувала Латвію трошки, але, е, верніше, Литву показувала, а Латвію я вам не показувала, не показувала Естонію. Тепер же це все можна вибудувати саме в такий рядочок і показати, що всі події, які можуть відбуватися, то вони можуть саме стосуватися, звідки піде ця волна? З Латвії. Бо Латвія з третього лютого по двадцять п'яте березня і з двадцять шостого березня по шістнадцяте травня заходить в дуже велику стресову ситуацію дванадцять шість. Під такими положеннями дванадцять шість за вищому стані у нас з вами відбувалось що? Повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Це тоді, коли приходили вбивати, реально вбивати нас, українців. Тепер це йде повтор. Ситуація завише може зупинити, так, але тут є маленьке але. Бачите, у нас в Литві під Нептуном, це коли сьомий період, це якраз про е, мінусові можуть бути події і дуже багато. І ми зараз бачимо заяви Трампа, що він у нас миротворців дванадцять вісім може забрати з території Литви, одинадцять два, то й забирає ресурс людський, і він може послабити саме Литву, Латвію і Естонію тим своїм рішенням. І тут зараз може бути прийнято якесь рішення під цей шумок, значить, теж термін до двадцять третього березня. І в Литві з двадцять четвертого березня по чотирнадцяте травня заходить теж стресова ситуація на кордонах з братом. Стресова ситуація для людей. Вони всі практично перекликаються. В Естонії з тридцятого березня по двадцяте травня знову стресова ситуація, знову спадок, питання спадків. То ми можемо вважати, що практично до травня місяця ця вся подія може відбуватись на території Латвії, Литви, Естонії. Спротив буде. Але стрес вони цей мають таки пережити. В Латвію миротворці зайдуть. Буде можливість Латвії, ну, трошечки надавати тим, хто туди захоче прийти, чи хто буде порушувати спокій саме прибалтийських країн. Це говорить про Естонію дванадцять вісім п'ять один, це говорить про Латвію один п'ять дванадцять вісім, бачите, знову таки миротворці. І про Литву, коли вона буде спасати своїх людей. Вона буде дбати про своїх людей, незалежно ні від чого. І у нас з вами завжди тут є і два нуль, тобто це стресова ситуація саме по фінансам. Але і тут везде двоєчки луна, це ті ж самі люди і ті ж самі фінанси. Тому можемо сказати, що фінанси, можливості, Зробити опір, так вони будуть. Через що? Бо Кенігсберг заходить в стресову ситуацію з двадцять восьмого лютого по дев'ятнадцяте квітня. дванадцять шість. Знову таки бачите, так? Як воно читається в астрології? Техногенна катастрофа. Так що практично страни Прибалтики і Кенігсберга можуть зайти в ситуацію, коли у них оця катастрофа заходить до них. Що потім може стати з Кенігсбергом? п'ять один два вісім. Це з двадцятого квітня по десяте червня. Це говорить про перемовини і про дипломатію, про обмеження людей, про стрес для людей. Люди можуть сидіти і просто не розуміти, що робити далі їм саме на тому клаптику землі, де є Калінінградська область. І вже з одинадцятого червня по перше серпня вісім чотири чотири нуль. Це говорить про майнові спірні території і вирішення їх питань, про трансформацію цих земель, а також можлива і втрата цих земель. Я вам показала тільки маленький відрізок часу, але те, що я бачу, що і Естонія, і Литва, і Латвія будуть всі вирішувати потім саме оці питання з Калінінградською областю. Е, тому, дай Боже, щоб там цього не відбулось, просто щоб це була просто стресова ситуація, да? Тобто вони дуже сильно переживали. Ну, судячи по тим подіям, які зараз відбуваються, можемо чекати, що Європі не прийдеться чекати дві тисячі тридцятого року. Чим швидше ми з вами зараз будемо йти до шляху цих перемовин, тим більше товариш Пу з товаришем Трампом, Трампам-пам, будуть все-таки робити більш стресових ситуацій і показувати, і нагибати вже навіть Європу. Такий план є. Можна його відворотити? Можна, бачите, бо ситуації зависають що тут, що тут, що в Латвії, що в Литві. Поки що ця вся ситуація вибудовується. Тому ми можемо сказати, що з кінця практично березня, ну, з кінця березня, да, і квітень місяць ця ситуація може таки спалихнути саме в цих країнах, що і призведе до подальших дій Євросоюзу По питанням самооборони. Це те, що я вам хотіла просто показати саме таким маленьким-маленьким клаптиком. Але я попереджувала, попереджувала це те ще рік назад, що там може це відбутись. Ну, ми зараз бачимо, що розрахунки нікуди не діваються, але події в світі так виставляються. Могло б це бути, ну, пройти якось повз? Можливо. Просто під такий шумок в плюсовці це б говорило так, що, що країни починають думати про свою безпеку, вони запускають до себе миротворців і змушують думати про свої кордони з тими ж самими братами для захисту своїх людей. Тому час ще є, ситуації поки що ще в зависшому стані, але вибухнути і там теж може. Ну, слідуюче відео я вже вам покажу світ, і ми з вами будемо бачити, як же в світі це все має відбуватися саме на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я навмисно практично всі розрахунки вам навіть рік назад показувала саме до березня-квітня місяця. Хтось мені там вже писав, що я Харківщину не так вам говорю. Вибачте, будь ласка, коли є тут таке одне положення, яке читається ресурс, то в умовах війни це говориться про те, що <clears throat> ресурс – це приходять люди і тримають оборону. По-друге, коли говориться, що в Харкові має проходитись аудит, то давайте говорити, а чому він має проходити цей аудит? Бо, напевно, потрощені будівлі. Тому ви думаєте, що Харківщина не має зробити аудит, виставити рахунки? Угу. І не робити тендери для того, щоб що? Відбудовувати ті будинки і навіть зробити той же самий ремонт чи ті ж самі вікна забити тим людям, які, вибачте, будь ласка, втратили навіть скло в своїй квартирі. Тому не чіпляйтесь до слів. Я багато вам не можу говорити. У нас іде війна. На превеликий жаль, іде війна. І ми бачимо про те, що вона і може таки досягнути вже і саме цих країн. Чому? Бистріше всього, що Кенінгсберг відійде назад до своїх історичних земель, і це призведе до того, що Рашка втратить вихід в Балтійське море. Ну, дай Боже, поживемо і побачимо. Тому до наступних зустрічей. Думаю, що я вам була і цей раз корисна, і вам було зі мною цікаво. Ну, математику нікуди не подінеш. От така вона математика. Цифри теж вони не можуть стати по-іншому. Вони, знову-таки повторюю, є відпрацювання плюс, є відпрацювання мінус. Для тих, хто ніяк не може зрозуміти, звідки я це беру, я вам ще раз повторю, це астронумерологія, це іде ведична астрологія, це йде нумерологія, і я це все поєднала. В одному з наступних відео я вже вам вже казала, я вам покажу вже кінцеву зірку, як вона виглядить, саме ця вся система. Я вже її доробила вже до всього. Ну, вже я думаю, що там вже немає про що говорити, там вже все ясно, чітко і понятно. Тому це моя система. Я вам навіть показую, розказую, яка планета в якому будинку стоїть. Будь ласка, беріть літературу і почитайте, чи правильно я трактую положення тої чи іншої планети в тому чи іншому домі. Терміни, я вже вам казала, Роберт Кемп, будь ласка, про таємну історію, називається вона «Магія карт». Це таємна організація, якій більше двох тисяч років, і тільки зараз ми її з вами достали. І оці є там терміни. Але знову-таки я їх трохи переробила, бо за дві тисячі років ми трошечки просунули з вами на е, туди подалі, тому іноді терміни не співпадали, і я їх знову-таки доробила сама. І я бачу, що я їх попала все-таки. Бо після консультацій, знову-таки, це ж практика, ви розумієте, що іноді щось не може попасти саме в цей термін, ви думаєте, чому, знаходите відповідь і переробляєте. Тому це все є, всі матеріали є. Зайдіть в церкву, подивіться, там теж дуже багато символів, і ви просто починаєте думати, чому вони там, на наших куполах. Просто якщо ви будете почемучкою, так як я жила все життя почемучкою і, і шукала відповіді, і вони до мене просто приходили в вигляді книг, в вигляді літератури, в вигляді просто людей, спілкування з людьми, старими людьми, які мені багато чого допомагали, то я її зробила цю систему. Ну, подобається комусь, не подобається. Я просто вас прошу, перестаньте гадити. гадити. Всіх гадій я зразу з канала блокую. Я вже говорила не один раз. Я всіх гадій викидаю. Вам не подобаються мої розрахунки, вам не подобається моє мислення, моя філософія, значить, ви можете уходити.
Я нікого тут не тримаю. Чому? Я знову-таки кажу, що знову-таки те ж саме навчання, як я і казала, і так і кажу, буде тільки для обраних, для тих, кому це призначено. Просто так знання ці я в руки нікому не дам. Бо я несу відповідальність за інших, як ви будете використовувати саме це. Тому і ці знання, коли я щось говорю, а щось не договорюю, я знову-таки роблю свідомо, бо я розумію, що десь в якомусь плані можна говорити, а щось не можна говорити. Я вас тільки попереджую. Багато можна сказати, дуже багато. Але я вам говорю тільки те, що вам потрібно знати і необхідно знати. Навіть зараз я вам показала, що якщо відведуть звідти миротворців, ця ситуація таки зайде. Ви самі бачите, розрахунки вони були у вас на каналі у мене. А зараз я вам просто їх ще додавала. І Латвію, і Естонію. Просто вистрілила вам такий рядочок, для того, щоб ми розуміли, що ще одна подія, яка може струсанути цей світ. Тому до нових зустрічей. Україна понад усе. Наші воїни самі хоробрі. І ще, якщо Китай хоче з нами дружити, то це з одної сторони добре, але ніколи не забувати, що Китай дуже хитрий. Для чого це робиться? Ну, ви ж самі розумієте, що колись я робила відео про Китай, я там взагалі робила дуже довго, довгі розрахунки були в мене аж до тридцятих тридцять перших років. Там по-іншому не вийшло, бо неможливо було прочитати. Я просто вела, вела, вела матрицю. І то можу сказати, що Китай з двадцять сьомого року він вже почне шукати собі нової приключки. Тобто є велика вірогідність для того, що з двадцять сьомого року Китай вже буде шукати собі партнерів для наступної війни. Так, війна наступна можлива. І якщо зараз нас Китай просто заповаж... почав поважати, що ми змогли вистояти іражці, і змогли навіть наш президент вистояв, і люди вистояли такі навалі американців, це просто до нас повага, як до людей. Тому ми можемо не постраждати від тої війни, від, про яку ми зараз з вами всі говоримо, те, що ви мене питаєте завжди, тридцятий тридцять перший рік. Ми просто будемо допомагати. Там стресова ситуація для України є. Ну, це саме буде поміч. І ми можемо, якраз із-за того, що Китай з нами почав спілкуватися, можемо бути не втягнути саме в той конфлікт.
Так що до нових зустрічей. Е, Всю інформацію перепровіряйте і починайте думати. Саме головне, починайте думати і сопоставляти одну подію з іншою подією, е, бо шуму зараз буде дуже багато. Е, Володимира Олександровича до кінця березня йдуть дипломатичні перемовини. А от вже квітень місяць в нього буде вже стресова ситуація. І я так розумію, що як відіграється його стресова ситуація саме в квітні, буде залежати, як пройдуть ці раунди зараз по цим перемовинам. Ну, потім далі трошечки я вам ще, може, зроблю і його матрицю покажу, якийсь маленький кусочок з якимось поясненням. Буду дивитися, як просто розвиваються події і є в цьому потреба чи немає. Тому Україна понад усе.